Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Е, Сьогодні буду з вами готувати таку смакоту. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Дуже багато нових людей підписалося. Щиро всім дякую. Щиро. І хочу <clears throat> показати вам і з вами приготувати такий е, супчик. Цей рецепт я собі придумала сама, це не з інтернету. Просто які були продукти у мене в холодильнику і в морозилці, і я собі так приготувала такий супчик. Ну, скажу вам так, як на супчик, воно е, навіть загусте, а швидше воно таке, як рагу чи що, ну щось таке, не знаю, називайте як хочете. Але вийшло дуже надзвичайно смачно, справді дуже смачно. Ну, тож почнемо з вами готувати. І так, тут в мене олійка вже нагрілася. Тут у мене теж олійка гріється. Сюди ми даємо курочку. У мене тут куряче філе. І нехай воно тут жариться. Тут у мене буде смажитися цибулька. До цієї курочки я даю чесничок. Тут його на низ, щоб він собі там так. Курочку зразу ми підсолимо гарно і жаримо її до такої делікатної рум'яності. І цибульку теж жаримо до делікатної рум'яності. Так, все парує, все смажиться. Дивіться, курочка почала віддавати е, сок. І нам треба чекати, щоб воно випарувалося. Кусочки ріжете відповідно більше, бо вона, бачите, вона е, витушується. Кусочки я порізала великі, вони зробились якраз акурат. Тут цибулька зробилася прозора і десь кудись почала вже румі, е, рум'янітись. О, я заступила світло. Сюди до цієї цибульки Я даю морожені гриби. Будь-які можете давати. Навіть шампіньйони. Я маю такі, і я даю такі. Ви можете давати навіть шампіньйони. І це залишаємо, вони в мене морожені. І це залишаємо, щоб гриби з цибулькою гарно протушилися. Вони у мене не відварені. Ви ж можете віддавати відварені. А якщо шампіньйони, то взагалі там відварювати не треба. Солимо трошечки обов'язково. І лишаємо, щоб вони протушкувалися нам гарно. Грибочки у нас тушкуються з цибулькою. Е, піджарилось, у нас м'яско починає смажитися. Уже, бачите, вже нема тої води, вже самий жир. Що я роблю? На це м'ясо зверху я даю моркви. Ось так. Ось так я даю морквочку. Все по вашому бажанню, кількість вся від вас. Як ви собі хочете, скільки хочете. Постійно все, що ви починаєте тушкувати, все солите. Солю теж, бо м'яско посолила, тепер солю е, морквочку. І так лишаю, хай воно собі тушиться. Так, це у нас продовжує тушкуватися грибочки з цибулькою. А тут ми з вами все перемішаємо перший раз. Після того, як ми засипали морквочкою, о, м'яско десь кудись зарум'янилося. Добре не видно, бо парує дуже. Лишаємо, най все тушкується. Так, протушкувалося у нас морквочка з куркою. Тут грибочки з цибулькою. Сюди даю фасольку морожену. Можете давати відварену. У мене молоденька морожена фасолька. Сюди на цю фасольку даємо ці грибочки з цибулькою. Ось так. Гарно це все Розправляємо і даємо сюди картопельку. Так, висипаємо сюди картопельку зверху гарно. Даєте теж картоплі, даєте стільки, скільки ви хочете. Це вже на ваш смак, як ви собі хочете. Даю перчик, у мене такий, зараз покажу вам колений, у мене такий, бачите. Даю перчику сюди і даю сюди лавровий листочок. Ось так. Ще трошки присолюю і будемо заливати це водичкою. Гляньте, все закипіло. Я нічого не перемішувала, воно просто кипить і фасольку догори попіднімало. Оце фасолька молоденька, вона швидко зготується. Більше нічого не робила. Скрутила на малесенький вогонь і лишаю, щоб все зготувалося до готовності. І так, дивіться, що у нас вийшло. Гляньте, яка смакота. Зараз ми це з вами гарно перемішаємо, щоб морквочка була у нас сюди. О. Гляньте, яка смакота. М'ясо ціленьке, куряче, кусочки ціленькі, не порозвалювалося. Так, і зараз ми ще сюди додамо сметану. Так, дивіться, у мене трошечки є домашньої сметани. Ви можете не давати. Я в баночку зараз налию сметанки. Ви можете не давати. Просто вже можете попробувати собі досмакувати на сіль, на перець. Уважно. О. Може, ви так не робите, а я так роблю. Виливаємо це сюди. О.
І хай нам з цією сметанкою закипить. Пахне. М-м-м, смакота. Все, лишаємо, щоб закипіло. Так, кидаємо сюди зелень. І зараз ми з вами будемо пробувати цю смакоту. М-м, красота. І так, будемо з вами пробувати, що у нас вийшло. Пахне просто, просто смакота. Пахне так смачно, смачно. М-м. Боже, яке воно смачне. Але воно смачно. М-м. І фасолька, і гриби. Ну все. Ну, надзвичайно смачно, справді, дуже смачно. Так що беріть, пробуйте, не пожалкуєте. Може, ви не маєте якихось продуктів з цих, що я тут вибрала, може, ви грибів не маєте, а може, ви не маєте е, фасолі, а може, ви не маєте м'яса. Все рівно готуйте просто так, як я готувала, без того е, інгредієнта, якого у вас нема. Повірте мені, що воно все рівно буде <laughs> смачно і воно у вас вийде. Бо воно насправді дуже смачно, надзвичайно смачно. Тож, всім дякую за лайки, за коментарі. Підписуйтесь на мій канал, пробуйте, готуйте і до нового відео.